Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 6 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович та директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансаріна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 67 питань. За основу, так? Хто за? Також є пропозиції, будь ласка.
Дозвольте, Світлана Григорівна, є доповнення до порядку денного. Прошу внести до порядку денного проект рішення про погодження проведення благоустрою території за адресою Хлібне, 22Б. Доповідач начальник управління департаменту архітектури і землекористування, і прошу розглянути після восьмого питання.
Дякую. На голосування. Хто за даний проект рішення? І в цілому, хто за? Дякую. Переходимо до порядку денного. Будь ласка, перше питання про затвердження розміру грошової компенсації за належні для отримання жилих приміщення. Будь ласка, Андрій Олександрович.
Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету, пані головуюча. Завдячуючи нашій центральній владі та Міністерству ветеранів України, в нас категорія осіб з інвалідністю внаслідок війни першої другої групи закривається регулярно і дуже непогано. На сьогоднішній день просимо вас підтримати рішення про розподіл субвенції, яка надійшла в розмірі 34 мільйона 339 тисяч на придбання наступних 14 жилих приміщень. Тобто ця компенсація буде надана 14 сім'ям.
І з початку року вже?
З початку року це вже 30 сімей отримують своє житло. А на цей рік заплановано 55. Це без доповнень. Можливо, ще будуть ще додатково декілька сімей, але поки що є 55. З сьогоднішньої субвенції, яка надійшла, це буде 30 вже сімей отримують грошову компенсацію на придбання житла.
Є питання? Немає, тоді на голосування. Хто за те, щоб підтримати? Одноголосно, дякую.
Дякуємо.
Про затвердження порядку надання фінансової підтримки, відшкодування частини від вартості виконаних робіт на заходи з енергоефективності з бюджету Житомирської міської територіальної громади у 2025 році об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, які беруть участь в державній програмі «Енергодім». Будь ласка, Вікторія Миколаївна.
Відповідно до проекту рішення пропонується затвердити порядок надання фінансової підтримки для тих ОСББ, які приймають участь в програмі «Енергодім» на поточний рік. Програма вже була реалізована в 2023-2024 році, мала позитивний відгук від ОСББ, тому ми пропонуємо продовжити дію програми на поточний рік. В бюджеті громади є кошти в сумі 5,5 мільйонів гривень на цей захід, і ми вже маємо запит від наших ОСББ, це 20 ОСББ, які вже можуть податися на цю програму.
І ми, в принципі, спонукаємо ОСББ приймати участь у програмі щодо енергоощадливості будинків, і міський бюджет завжди підтримує ці ініціативи. Є питання до доповідача? Немає. На голосування. Хто за? Про затвердження базових рівнів споживання теплової енергії в бюджетних установах.
Розрахунок базових рівнів ми проводимо щороку відповідно до затвердженої методики. Для цього використовуються дані за останні 3 роки. Із тих розрахунків, які проведені в цьому році, вбачається тенденція до збільшення таких рівнів, але тому є об'єктивні обґрунтування. Всього в проєкті рішення включено 153 об'єкти. Для 24 таких об'єктів розрахований рівень по тепловому навантаженню, відсутні лічильники, а для 129 об'єктів на основі фактичного споживання енергії теплової. Також в проєкті рішення зафіксовано збільшення по 80 об'єктах, по 47 зафіксовано зменшення і по двох залишилися на рівні попереднього року. Додано новий об'єкт, дитячий садочок номер 15. Він був підключений до централізованого теплопостачання. Щодо збільшення відбулось по закладах освіти, тому є об'єктивні обґрунтування, було побудовано нові укриття, додано нові радіатори, тому і збільшився такий рівень.
Збільшилася опалювальна площа.
Так.
Є питання? Немає. На голосування. Хто за? Дякую. Наступне. Про встановлення та функціонування облаштованих відкритих майданчиків.
Просимо погодити встановлення такого майданчика за адресою Велика Бердичівська, 3. Суб'єкт був розглянутий на комісії та рекомендований до погодження.
Немає питань? На голосування. Хто за? Дякую. Наступне. Про погодження проведення благоустрою території за адресою Вітряка 12Б. Будь ласка, Ігор Йосипович.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Розглянувши відповідне звернення Товариства з обмеженою відповідальністю «Сімейний торговий дім», просимо погодити даній юридичній особі проведення благоустрою території за адресою Вітрука 12В з дотриманням вимог законодавства, норм правил та державних стандартів згідно з ескізним проектом, що додається. Дана юридична особа отримала <clears throat> містобудівні умови обмеження, проводить повну реконструкцію свого приміщення і перед фасадом хоче внести корективи, зелені насадження, бордюрний камінь, частково змінити тротуарну плитку на більш сучасну.
Я думаю, немає питань. За кошти самої особи заявника, тому питань не може виникати.
Да.
На голосування. Хто за? Про погодження проведення благоустрою території за адресою... Ні. Про погодження проведення благоустрою на Майдані Перемоги. Будь ласка.
Розглянувши звернення Товариства з обмеженою відповідальності «Поліський енергетичний хаб», просимо погодити їм проведення заходів з благоустрою території на Майдані Перемоги з дотримання норм правил державних стандартів згідно з ескізним проектом, що додається. Управління транспорту та зв'язків Житомирської міської ради надати товариству Дозвіл на порушення об'єкта благоустрою, встановлення станції зарядки автомобілів згідно з проектом благоустрою строком на 1 рік. Всі відповідні проекти, які необхідно юридичній особі зробити і розробити, погодити в центральному органі культурної спадщини згідно закону про охорону культурної спадщини.
У кого які питання? Немає? Тоді на голосування. Хто за? Дякую. Наступне. Про погодження проведення благоустрою на території Чуднівська, 107.
Розглянувши звернення жителів даної території, просимо погодити проведення благоустрою території, прилеглої до присадибних земельних ділянок за адресою Чуднівська, 107, з дотриманням вимог законодавства, норм, правил та державних стандартів, згідно з ескізним проектом, що додається. Біля них знаходиться автозаправочна станція, вони хочуть прибрати територію, посадити зелені насадження, створити санітарно-захисну зону для своїх помешкань.
Виключно за кошти самих мешканців.
Свої кошти, так.
Немає питань? Дуже гарний приклад на голосування. Хто за? Наступне додаткове питання, будь ласка.
І ще адреси.
А ви вносили після восьмого? А, тоді восьме питання про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості та будівництва.
Розглянувши звернення громадян та суб'єктів господарювання, просимо присвоїти, змінити адреси об'єктам нерухомості та будівництва згідно з додатком. Працювали згідно чинного законодавства в робочому порядку, всі бачили, прошу підтримати.
На голосування. Хто за? Дякую. Додаткове питання.
І додаткове питання про погодження проведення благоустрою території за адресою вулиця Хлібна, 22Б. Розглянувши звернення товариства з обмеженою відповідальності «Спартак-Центр», просимо погодити товариству проведення благоустрою території зі встановленням станції зарядки електромобілів за адресою вулиця Хлібна, 22Б з дотриманням норм, правил та державних стандартів згідно схеми, що додається. Управлінню транспорту та зв'язку Житомирської міської ради надати товариству дозвіл на порушення об'єкта благоустрою, встановлення станції зарядки електромобілів терміном на 1 рік.
Немає питань? Тоді на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Наступне про передачу на баланс об'єктів благоустрою міста. Ковальчук Ірина Анатоліївна.
Доброго дня. Просимо погодити з метою забезпечення належної експлуатації та якісного обслуговування об'єктів благоустрою міста спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з футболу «Полісся» міської ради передати на баланс комунального підприємства «Зеленбуд» міської ради сквер біля школи номер 17 об'єкти реконструкції стадіону «Спартак» дитячо-юнацької спортивної школи згідно з додатком 1 та комунальному підприємству «Житомирводоканал» фонтан біля школи номер 17 згідно з додатком номер 2.
Немає питань? На голосування. Хто за? Технічне рішення.
Дякую.
Про видалення зелених насаджень у місті Житомирі.
Добрий день.
У мене є пропозиція не поспішати, враховуючи, що це питання, да, викликає у суспільства питання, тому давайте спокійно розглянемо. Ну, тому я кажу, давайте.
Да. Всім доброго дня ще раз. Прошу розглянути питання і надання дозволу на видалення та видання ордерів на видалення зелених насаджень, які відповідно до актів, зазначених в даному проєкті рішення, підлягають видаленню. Всі дерева обстежені на підставі звернень громадян, управляючих компаній, ОСББ, комунальних підприємств. Відповідно до даних актів і обстежень підлягають видаленню 53 дерева. Всі ці зелені насадження знаходяться в аварійному, сухостійному, фаутному стані. Єдине два дерева у нас по комунальному підприємству «Житомирводоканал», два дерева підлягають видаленню в зв'язку з тим, що проводилися.
<clears throat> У мене пропозиція, давай відразу по заявникам, тому що виглядає, ніби ініціаторами є міська рада видалені, але ми реагуємо на ті звернення щодо аварійності по місту. Тому давай відразу по заявникам, відповідно, хто заявник.
Ну, заявники є у нас.
У тебе ж все є по проекту рішення.
У нас є ОСББ, ОСББ Небесної Сотні 54, ПП КВЖРЕП номер 8, ПП ЖРЕП номер 8, ПП ВЖРЕП 8, ОСББ Михайла Грушевського, ТОВ КК Домком Житомир, ТОВ КК КК Коменергосервіс.
Далі.
Ці всі управляючі компанії ОСББ звертаються також до нас на підставі звернень громадян. До них звертаються громадяни, вони формують цілий список адрес, за якими комісія виходить і обстежує відповідно до даних звернень. Хочу зазначити, що в даних зверненнях дуже багато зелених насаджень, які люди просто вважають якимось там незадовільними, і вони їм там заважають, наприклад, комісія обстежує, якщо дерева знаходяться в задовільному стані, але вони просто високі, чи просто цвітуть, чи просто плодоносять, зелені насадження видаленню не підлягають. Комісія це все роз'яснює, завжди є представник ОСББ або є сам заявник, який писав це звернення. Тобто завжди проходить комісія з обстеженням в присутності заявників.
Чи долучала громадськість?
Так, долучали.
Долучала?
Ми обов'язково кожну середу, коли виїжджає комісія, заздалегідь попереджаємо, у нас є чат, я туди закидую адреси, перелік адрес, перелік, лист, яким ми інформуємо Державну екологічну інспекцію. Також ми залучаємо нашого депутата Скоропада Ігоря Михайловича для того, щоб, ну, так як у нас була, да, така ситуація і на сесії, що приходили, да.
Тому давайте цю практику продовжимо і далі.
Так.
Немає питань? Тоді на голосування. Хто за?
Наступне про взяття на квартирний облік, включення до списків першочергового та позачергового одержання жилих приміщень і впорядкування черги за місцем проживання.
Дякую.
Доброго дня. Зачитувати проект?
Я вже зачитала.
Да. Так, даним проектом рішення пропонується взяти на квартирний облік у загальну чергу за місцем проживання двоє громадян та членів їх сімей та включити в їх до списку першочергового одержання жилих приміщень, включити до списку позачергового одержання жилих приміщень за місцем проживання 11 громадян та членів їх сімей, з яких 10 осіб мають статус осіб з інвалідністю внаслідок війни та одна дитина позбавлена батьківського піклування. Зняти з квартирного обліку за місцем проживання громадян 5 громадян та членів їх сімей, це сім'ї, які одержали грошову компенсацію з державного бюджету та придбали житло. Також внести зміни в облікові справи 5 громадян, які перебувають на квартирному обліку на підставі заяв та наданих документів. Ці заяви та документи опрацьовані, розглянуті на засіданні громадської комісії житлових питань, зауважень, доповнень до проекту рішення не надходило.
На голосування. Хто за? Про взяття громадян на квартирний облік за місцем їх роботи.
Даним проектом рішення пропонується затвердити рішення житлово-побутової комісії військової частини 3047 Національної гвардії України щодо взяття військовослужбовця на облік за місцем служби.
Немає питань? На голосування. Хто за? Наступне про взяття на облік громадян, які потребують надання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання громадян та надання житлових приміщень із даного фонду.
Даним проектом рішення пропонується взяти на облік громадян, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання громадян, сім'ю внутрішньо переміщених осіб, мама та троє діток, та надати їм дві кімнати із фонду житла для тимчасового проживання в тимчасове користування.
Згідно?
Отаманів Соколовський.
На голосування.
Да.
Хто за? Про надання жилої площі.
По даному проекту рішення звернулися громадяни з питання надання жилої площі в постійне користування. Заяви і документи були розглянуті на засіданні громадської комісії житлових питань. Комісія рекомендувала по пункту 1 надати однокімнатну квартиру жилою площею 18,72 квадратних метри на склад сім'ї 3 особи. Сім'я заявниці проживає в даній квартирі з 1983 року.
На голосування. Є ще?
Да. По пункту 2, це пункт 1, пункт 2, це одна сім'я, але дві однокімнатні квартири, мама і донька з дітьми. Пункт 2, також пропонується надати однокімнатну квартиру жилою площею 10,92 квадратних метрів на склад сім'ї одна особа. По пункту 3 також надати двокімнатну квартиру жилою площею 28,4 квадратних метри на склад сім'ї 3 особи. Заявник проживає з сім'єю в даній квартирі на підставі листа з 2009 року. Надається зі зняттям з квартирного обліку.
На голосування. Хто за?
Наступне про виключення жилого приміщення з числа службових.
Даним проектом рішення пропонується затвердити рішення про виключення з числа службових жилих приміщень Управління Служби безпеки України в Житомирській області, а саме виключити однокімнатну квартиру. Також всі відповідні погодження документи надані були.
На голосування. Хто за? Наступне про виключення жилого приміщення з числа гуртожитків.
Даним проектом рішення пропонується виключити з числа гуртожитків квартиру жилою площею 11,6 квадратних метрів. Це кімната в бувшому гуртожитку, кухня, коридор в загальному користуванні. Заявник є учасником бойових дій, служить наразі.
На голосування. Хто за? Дякую.
Дякую за увагу.
Наступне про розподіл субвенцій. Будь ласка, Діна Назарівна.
Відповідно до проекту рішення передбачається прийняти до бюджету громади субвенцію з обласного бюджету в сумі 436 500 на покращення матеріально-технічної бази закладів освіти, а також субвенцію з бюджету Оліївської громади на суму 6 мільйонів 761 653 гривні. Загальна сума змін 7 мільйонів 198 153 гривні. Хочу сказати, що бюджет Оліївської громади в повному обсязі розрахувався за перше півріччя щодо надання освітніх послуг дітям Оліївської громади.
І ми дякуємо Львівській громаді за таку співпрацю, що стосується саме навчання дітей і розуміння потреб один одного.
Дякую. Ця співпраця продовжується вже 6 років і так, плідна співпраця.
На голосування. Хто за? Дякую. Наступне питання про погодження внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Житомирської міської територіальної громади на 21-25 роки.
Доброго дня. Прошу підтримати даний проект рішення. Він передбачає внесення змін до заходу програми забезпечення фінансування соціальних послуг у сфері соціального захисту відповідно до соціальних замовлень. Це сума 320 тисяч, яка буде передбачена для надання соціальної послуги, яка є базова, супровід під час інклюзивного навчання. У нас в Житомирі 9 діток, які потребують надання цієї послуги. Ми зробили відповідний розрахунок, і наступне рішення буде про порядок проведення конкурсу. Конкурс буде проведений, надавачі будуть визначатися не державного сектору, тому що в комунальних закладах ми не можемо надавати таку послугу на їх базі. І на цей рік необхідна сума 320 тисяч. Прошу підтримати.
Дякую. На голосування. Наступне про проведення конкурсу на надання соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання дітей шкільного віку. Єдине, можливо, трішки про послугу, щоб було розуміння, тому що в нас в громаді, хоч вона і базова, але вона нова в цьому році.
Так, у нас Це ми хочемо запровадити нову базову послугу супровід під час інклюзивного навчання, асистент учня т'ютор. В чому заключається надання цієї послуги? Це комплекс заходів, спрямованих на забезпечення повної та ефективної участі отримувача соціальної послуги в освітньому процесі шляхом надання підтримки і допомоги в пересуванні, самообслуговуванні, комунікації, харчування, руху в просторовому закладі.
Людмила Івановна, давайте з точки зору, хто звертається і яка дорожня карта звернення за цією послугою, хто має право?
Давайте. Ні, у нас звернулися батьки дітей, які мають висновки інклюзивно-ресурсних центрів. Це діти з різної групи підтримки, ну, з різною нозологією, від третьої практично до п'ятої. І це буде помічник дитини. Це людина, яка буде супроводжувати дитину в освітньому середовищі, в школі, в їдальні, в спортивній залі, ну, скрізь. У нас працює асистент вчителя, це що стосується освітнього процесу, а це саме асистент дитини, як, умовно кажучи, соціальний працівник, який повністю відповідає за дитину на час навчання і перебування, на час перебування в закладі.
Перебування дитини.
Це стосується саме і освітньої програми, також корекційних занять, а також, можливо, і групи подовженого дня. Тому всі ці години розраховані саме по кількості дітей і по кількості перебування дитини в закладі.
Це першокласники чи це різні?
Ні, у нас є різні, це четверо дітей, це перший клас, є дитина в сьомий клас і в четвертий. Це різні нозології, різні порушення, і опорно-рухового апарата є, і мовленого, тому тут потрібно нам провести конкурс і визначитися, хто буде надавати саме цю послугу, тому що потреба в цьому є. Тому що ми бачимо, що зараз і збільшується кількість у нас і спеціальних класів, і дітей з інклюзією, але саме в асистенти дитини це потреба нагальна, тому ми хочемо провести цей конкурс і щоб ці діти, тому що багато, ну, ті діти, які були в четвертому, наприклад, сьомому класі, вони практично були на сімейній формі виховання, вони не відвідували загальноосвітні заклади, тому батьки і разом з спеціалістами інклюзивного ресурсного центру прийшли до висновку, що потрібно саме помічник дитини, і дитина зможе навчатися в загальноосвітній соціалізації, в закладі загальної середньої освіти.
Соціалізуватися і отримати, саме головне соціалізація.
Дякую. Немає питань? На голосування. Хто за? Дякую. Інші питання у нас в закритому режимі.
Це ІРЦ дає, так? Да, висновок.